Привітик! Я Марія Корота, і я навчаюся в Інституті міжнародних відносин ХНЕУ імені Семена Кузнеця. Якщо ти шукаєш місце, де знання – це не просто теорія, а реальні можливості, ти за адресою. Зараз мої одногрупники розкажуть про свої освітні програми широ та без шаблонів. Тож погнали!
Привіт! Я Вероніка.
А я Діана.
І ми студентки освітньої програми «Аналітика даних в економіці».
Це про цифри, тренди, глибоку економічну логіку і реальні інструменти аналізу.
Нас навчають бачити більше, ніж просто таблиці, розуміти причини та передбачати наслідки.
Ми мріємо працювати дата-аналітиками в міжнародних компаніях або у сфері державного планування.
Аналітика – це не просто сухі дані.
Це вміння бачити суть.
Привіт, я Анна, і я розповім про програму «Міжнародні економічні відносини». Це про глобальні ринки, інвестиції, валютні курси і міжнародні економічні процеси. Ми вивчаємо, як приймаються економічні рішення на світовому рівні. Я хочу бути експертом, який допомагає країнам і компаніям взаємодіяти через економіку. Це економіка, яка формулює майбутнє.
Всім привіт! Я Анастасія, студентка освітньої програми «Міжнародний бізнес». Це поєднання економіки, менеджменту і стратегії. Ми вчимося запускати бізнеси, виходити на нові ринки та вести переговори англійською. Я бачу себе в транснаціональній компанії або як засновника стартапу. Це не про гроші, це про ідеї, які працюють у всьому світі. А також є унікальна можливість отримати диплом міжнародного зразка в португальському університеті.
Усім привіт! Я Ганна. Навчаюсь на програмі «Міжнародна економіка і торгівля». Це справжній комбо – міжнародні економічні відносини і світова торгівля. Ми розглядаємо, як працює глобальний ринок, як створюють вигідні контракти і як товари з Азії потрапляють до Європи. Моя мрія – запускати експортні проекти і будувати міжнародні партнерства. Це економіка, яка не знає кордонів, і тому це моє.
Привіт! Мене звати Родіон. Я студент спеціальності «Міжнародні відносини». Це не просто про політику, а про розуміння світу від дипломатії до глобальних викликів. Мене завжди цікавило, як будується світ, як країни знаходять спільну мову. Я хочу працювати у міжнародних організаціях або у дипломатичній сфері. Це про те, щоб бути голосом всієї країни у цьому світі.
La diplomatie commence par la compréhension. Дипломатія починається з розуміння.
Всім привіт! Я Марина. Я навчаюсь на програмі «Митна справа». Митниця – це не тільки про перевірку багажу. Це складна система контролю, регулювання і міжнародного права. Ми вивчаємо, як оформлюються товари, як захистити інтереси держави і бізнесу. Я хочу працювати на митниці або в компаніях, які імпортують продукцію. Це справжній виклик, і я його приймаю. А ще наше навчання є практикоорієнтованим, оскільки у нас підписаний меморандум з Харківською митницею.
Привіт! Я Анна, студентка міжнародного IT-менеджменту. Це про те, як керувати командою в іншій країні, як адаптувати бізнес до нових культур і ринків. Нас навчають бачити стратегію, мислити глобально і діяти впевнено. Я мрію працювати у сфері міжнародного консалтингу або розвивати власний бренд за кордоном. Це менеджмент нового покоління.
Бачиш, у нас кожен не просто студент, а людина з баченням свого майбутнього. А ще в нас працює активна, креативна, іноді шалена, але дуже щира молодіжна організація. Ми проводимо івенти, спілкуємося, творимо і підтримуємо одне одного. Бо інститут — це не тільки навчання, це ком'юніті, яке стає твоєю другою родиною. Хочеш до нас? Тож
Лови свій шанс! Вступай до ХНЕУ імені Семена Кузнеця!